Так. Усім привіт! Сьогодні ми будемо грати у цей, як його, Сталевий мисливець, блін. Так, добре. Сьогодні я вам покажу, які самі найкращі танки у цьому режимі. Ну і перший це Харбінгер. Оцей танк. Ну, він крутий тільки із-за одного. В нього ця штука є, а вона дуже крута і дуже багато зносить. Ну, добре, зараз подивимося. Я на ньому вже пару разів грав. Ну, для вас покажу. О, запустилося. І я тут буду. Поїхали. Так, зараз нам потрібно знайти чи зелений багаж, чи... О, ось зелений і якраз жовтий. Так, підбираємо ці два бандажа. Чи як це? Ну, підбір чогось. Не знаю, як це сказати. І будемо покращувати машину. Це он там от зверху. У мене поки перший рівень. Так, хто? А, це, мабуть, цей вовк, чи медвідь, чи заєць. Це тут такі бот боти є. Так, ну тут є. Блін. Ой-ой. Що, думаєш, що я. Що ти сильніше будеш? Я тобі знешкоду. Ну, це не точно, звісно. Но я спробую. Ой. Блін. Я, напевно, цю схватку програю. Чи. Ну, в мене немає шансів. Ух. Дуже, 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 дуже. Дуже, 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 дуже. Це було дуже. Це прям було дуже небезпечно. Добре, ну тут я вибрав друге. А тут.
Так, ну тут, тут
Not trying to be pushy, but your tank needs an upgrade.
друга краще.
Not bad, not bad.
Опа, жовта.
You've reached a new level. Now it looks like a real tank.
Дуже файно, що тут жовта. Тому що е, жовта дає рекоменд і заряд уміння. А заряд уміння це може бути і оця штука під номером п'ять. Це такий дим, який дуже багато зносить. У другого танка, на якому ми будемо грати після цього, буде така ж сама, ну тільки з вогнем, і вона буде трошки слабіша. Добре, поки зелену підберемо. Максимальний рівень машини тут не десятий і не одинадцятий. Тут е, такий максимальний рівень це сьомий тільки. Не знаю, чому так, ну, реально. Так, ну поки просто будемо підбирати зелені штучки. Ну і жовті. Блін, там вже жовта зона. Ой-ой-ой, як їх тут багато. Так, може трошки. Може не треба його? Та я навіть не знаю. Боже, добре, добре. Так, ну добре, відродження ще. Ну, добре, якщо мене зараз б'ють, то відродження ще е, цей. Можливе. Добре, я ще я зараз відроджусь. Чи як це правильно сказати? Добре, все.
Let's go.
Так, збільшення міцності. Ну, тут прям я даже не знаю. Я думаю. Добре, добре, пусть буде друге.
That's much better.
Ну, тут я по броні я тут взагалі не знаю, що вибирати.
You'll be nice and cozy now.
Що брати. Так, добре. Оранжеву штучку будемо підбирати. Блін. Відродження скоро стане неможливим. Там же жовта зона. Жовта зона одну хвилину жовта, а потім вона стає красна. І якщо бути в красній зоні, то вона буде зносити урон. Ну, як урон. О, в мене наконець з'явилося п'яте. Ну все, це взагалі імба.
О, зараз на цьому челу ми і її протестуємо. Протестуємо.
Respawns are no longer available. Time to destroy the enemy once and for all.
Так, так, так. Блін, добре, добре. Просто поїдемо, а то я пам'ятаю, як я грав на рівних режим і теж тут застряг. Якщо не дивилися, то можете не див... то можете подивитися. Там у другій грі я теж застряв. Так, тут десь до... до... Ой. Повинен бути чел. Ой, та... Чого мене заворачувало? Е, чого так лагає? Вибачте, що сталося. Ой-ой, блін. Що, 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 що сталося? Що? Що так лагає? Блін. Та що ж так? Ну. Давай. Так, вибачте, я, напевно, я, напевно, перезайду. Хоча... Та блін, ну що таке? Ну нічого. Чого воно так було погано? Усе ж було хорошо. Все було дуже нормально, а тепер що сталося? Ні, вибачте, я вийду. Вибачте. Чого так залагало? Добре, вибачте. Чогось так залагало. Добре, на другому танку спробуємо. Я теж тут знаю дуже хороший танк, ще один. Ну. Ну, ще дуже хороший танк це оцей А, Р, Л, Ї, У. Вибачте, за цей. За як я читаю. Не дуже так читаю. Добре. Ну, цей танк дуже корисний оці, оцим брандером. Дуже прикольний. Ну, це такий танк підтримки. У взводі він дуже прикольний. Це теж, типа, ну, такий авіаудар, він кидає на ворожих танки, ну, на ворожі танки кидає такі, типа, як це сказати, бомби. І, ну, вони не прям взриваються, ну, так, скільки вони там зносять?
Ну, завдає від двохсот до п'ятдесяти, ой, до п'ятисот шкоди. Ну, нормально. Ну, спробуємо на цьому танку. Я на, на ньому вже займав перше місце. Ну, якщо я не ошибаюсь. Ну, да, да. Займав, займав, да.
I know they don't consider you a worthy opponent. Let's teach them a good lesson.
Хоча... Ну, добре, пусть тут буде. Так, добре. О, дві. О, даже три. І усі сразу. Це дуже добре. Точ, точніше, усі разом. Блін. Так. Я не знаю, я ніколи перше не, не обирав. Ну, давайте перше виберемо, я не знаю. Я взагалі не знаю, для чого ці радари вибирати. Ну, тільки максимум перезарядку міняє радарів. Так, скільки? Та блін. В якомусь такому місці заспавнився, що мене усі бачать. Так, добре. Зараз будемо просто підбирати штучки. Зараз в бій не будемо їхати, просто ці штучки будемо під...
Your tank is ready for another upgrade.
під... Так, то...
We lost a track. We need repairs.
Йо-моє! Не знаю, як це добре. Типу, окей. Ну, головне, що я від... відродився. Так. М, Давайте перше виберемо.
This engine looks much better.
Зараз на дев'яносто. Зараз на дев'яносто будемо їхати. Так. Акуратно. Ого. Дало. Я думав, воно менше дасть. А, хоча воно по триста дає, ну да. Так і повинно бути.
Ой-ой. Там якась драка.
Not trying to be pushy, but your tank needs an upgrade.
Так, окей. Та блін.
Like this shit.
Ні, відступаємо, відступаємо.
That's the spot. It's no big. Let's chalk it up to navigation issues.
Боже, як? Ну що за таке? Да. Ай, добре, напевне, на цей раз е, закінчу відео. А за сьогодні мені в сталевому мисливцю прям дуже сильно не везе. Добре, усім до побачення.